Welcome to our English lesson. Рада вас вітати на уроці англійської мови. Підручник Стартап, перший клас, unit шість, урок четвертий. Має назву What's for lunch? Що у нас на ланч? Перш за все, давай повторимо з тобою слова, які ми вчили на попередніх уроках з цієї теми. Сьогодні ми вже знаємо такі слова: sandwich, meat, fish, cheese, orange, banana, kiwi, lunchbox, potato, tomato, вирази glass of milk, cup of tea, нагадую, склянка молока, чашка чаю. What's for lunch? Сьогодні ми вивчимо ще такі продукти, як рис, rice, rice, sausage, ковбаса, sausage, soup, суп, soup, soup, bread, хліб, bread, хліб. Давай з тобою ще раз повторимо за диктором ці слова.
Rice. Sausage. Soup. Bread.
Okay, well done. Rice, sausage, soup, bread. Let's do exercise two. Виконаємо вправу другу, сторінка дев'яносто шість. Listen and point to what they like. Послухай та покажи ті продукти, які комусь подобаються. Давай з тобою прослухаємо, але перш за все давай з тобою пишемо, що ми бачимо. Отже, picture one. Ми бачимо rice and sausage. Ця, на цій картинці ми бачимо eggs, яйця, and uh, some meat, можливо, це м'ясо, або це риба, fish. Зараз ми послухаємо, з'ясуємо. Далі, we can see two sandwiches, бачимо два сендвічі, uh, cheese sandwich and uh, maybe fish sandwich. And uh, we can see this picture, так, shows us, ця картинка показує нам soup, some soup, and bread.
One. Hi, I'm Bill. I like rice and sausages.
Угу.
I don't like eggs.
Hi, I'm Jill. I like eggs and meat.
Eggs and meat. Отже, Jill подобаються яйця та м'ясо. Jill likes eggs and meat.
I don't like soup and bread.
Three.
Hello, I'm Mary. I like soup and bread.
Mary likes soup and bread. Мері подобається суп та хліб. Отже, третій малюнок. Soup and bread.
I don't like apples.
Four. Hello, I'm Jack. I don't like fish. I like meat and cheese sandwiches.
Отже, Джеку подобається meat and cheese sandwiches. М'ясний бутерброд та сирний бутерброд. Окей, well done. Послухали, почули, зробили для себе нотатки. Вправа третя. Look and say. Подивись і скажи, що тобі подобається, що ні. What do you like? As for me, I like soup. I like apple. I don't like bread and sausage. А як щодо тебе? What do you like? Що тобі подобається? Do you like soup? Do you like bread? Чи подобається тобі хліб? Do you like apples? Do you like sausages? Спробуй відповісти на ці питання самостійно. Do you like orange? Do you like a cup of tea? Do you like a glass of milk? Do you like tomatoes? Do you like potato? Do you like rice? Нагадую, вираз, який позначає те, що тобі щось подобається, звучить як I like. I like і називаєш продукт. Якщо тобі щось не подобається, I don't like. I don't like something. Мені не подобається щось. I don't like soup, I don't like rice, I don't like milk. Далі на тебе чекає вправа чотири Let's Play. Пограємо. Гра має назву «Що в капелюсі?». Звичайно, у цю гру необхідно грати з кимось разом, аби можна було обирати малюнок з відповідним продуктом і відповідати I like або I don't like. Тобто завдання повторюється з третім, дуже схожі. Висловлюєш своє ставлення до продуктів. I like orange, I don't like rice, наприклад. Пограй з кимось зі своїх друзів, товаришів або дорослих. А ми переходимо до вправи п'ятої. Listen and read. Послухай і прочитай. Пам'ятаєш, на минулому уроці ми з тобою знайомилися з коротким звуком «е», яке дає нам літера «і». Так ось, сьогодні ми познайомимося зі звуком «і», довгим звуком «і», який дає нам літера «і».
А зараз давай з тобою повторимо за диктором ці слова з довгою літерою звуком І, з літерою І, яка дає звук І. Прослухаємо, повторимо, а потім прочитаємо самостійно.
E. Me. We. He. She. Pete. Pete can see me.
Me, we, he, she, Pete. Скрізь у нас літера І читається як І. Pete can see me. Pete can see me. Піт може бачити мене. Переходимо до нашого робочого зошиту. Починаємо розглядати справи першої. Color, choose and say. Розфарбуй, вибери і скажи. What's for lunch? Що на обід? Що на обід у тебе? Отже, у нас є orange, meat, rice, soup, banana, sandwich, bread, cheese, cup of tea, fish, a cake, sausage, tomato, potato and a glass of milk. Що у тебе з цих інгредієнтів на ланч? Ось одна дитина вже обрала для себе продукти. I have got. На ланч у мене є. A sandwich, бутерброд, ось вибрали. A banana, банан, and a cup of tea, та чашка чаю. What's for lunch? А що у тебе на обід? I have got soup, bread and a cup of tea. Вправа друга. Draw and say. Намалюй і скажи. What do you like? Що тобі подобається? Намалюй продукт ліворуч у колонці I like, той продукт, який тобі подобається. І скажи I like soup, наприклад. Якщо ти намалював, наприклад, orange апельсин, скажи I like orange, скажи це. У правій колоночці праворуч не намалюй той продукт, який тобі не подобається. Ну, звичайно, з тих, який ти вже вивчив. І скажи, намалюй його і скажи I don't like, і назви цей продукт. Переходимо до наступного завдання, вправа третя. Write the letter, впиши літеру. Ну, давайте з вами спробуємо це зробити. І так, soup. S is for soup. Далі. B is for bread, звичайно. B is for bread. T is for tomato. Літера T. P is for potato. P літера, з літери P починається слово potato, картопля. F is for fish.
З літери F починається слово fish, риба. K is for kiwi. З літери K починається kiwi, продукт. Літера S, S is for sausage. З літери S починається слово ковбаса в англійській мові. Та літера R, R is for rice. З літери R починається слово рис. Отже, B is for bread, T is for tomato, P is for potato, F is for fish, S is for sausage, K is for kiwi, and the letter I, R is for rice. Okay, well done. Вправа чотири. Copy and read. Пропиши і прочитай. Пропиши слова там, де літера І вимовляється як І. He. І пропиши чотири рази. He, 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 he. Скільки пишеш, стільки й вимовляй. She – вона, he – він, she – вона. Обвели перше слово she і прописуємо далі і вимовляємо she, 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 she. We – ми. Прописали, обвели слово we, ми. І далі прописуємо це слово і вимовляємо we, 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 we. Pete – ім'я хлопчика. Pete, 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 Pete. Скільки разів прописуємо, стільки разів і вимовляємо. Сьогодні на уроці ми вивчили з вами наступні продукти: Rice, sausage, soup, bread. Ми згадали вирази I like – мені подобається, I don't like – мені не подобається, I have got – у мене є. Та ми з вами вивчили, що літера І має ще звук І на цьому уроці. Me, we, he, she, Pete. Okay, that's all for today. На сьогодні це все. Побачимося в наступному відео. Goodbye! See you next time!